Всім привіт! Мене звати Настя, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як залишатися енергійними. І перше, що нам варто зробити, це вибудувати реалістичні очікування щодо своїх можливостей та щодо своєї продуктивності. Бо як би ми не хотіли, ми не всесильні, ми не можемо все, чого ми захочемо, і не можемо бути однаково продуктивними цілий рік. Нам не все буде даватися легко, не все буде даватися в задоволення, і це нормально. Прийняти цей факт в культурі успішного успіху доволі болісно, але якщо це зробити, то ми перестанемо зливати енергію на опір тому, з чим зробити, власне, нічого не можемо. Наступний пункт теж дуже очевидний, але щоб бути енергійними, нам треба стежити за своїм тілом. Тобто гарно спати, збалансовано харчуватися, пити достатньо води і так далі. І без цього ми далі рухатись не зможемо. Тому, якщо раптом у вас є очікування, що є якісь техніки і поради, які обійдуть цей момент, і можна буде далі погано спати, погано харчуватись і при цьому бути енергійним, то, на жаль, я вас розчарую. Далі у нас є біологічні показники, які слід враховувати у вибудові свого індивідуального стилю діяльності. Я маю на увазі, що, наприклад, у нас з вами різний темперамент. Це нормально, це вроджена характеристика, і ми мало що з цим можемо зробити. Тобто ми з вами по-різному активні, по-різному емоційні і маємо різний темп реакції. Це впливає і на те, наскільки ми будемо базово енергійними, і на те, які задачі нам будуть даватися легше, на те, який спосіб виконання задач для нас буде більш органічним і природнім, і на те, скільки часу нам треба буде на те, щоб відновитися. І оскільки з цим нічого глобально не зробиш, ми можемо до цього лише пристосуватися. Бо прийняття, власне, означає це враховувати ці особливості, коли ми вибудовуємо свої очікування та плани. Далі нам треба знати про себе, що нам енергію дає і що у нас її забирає. Це як з грошима. Щоб спланувати свій бюджет, нам треба знати, скільки і де ми заробляємо, скільки і де ми витрачаємо, щоб за потреби збільшувати перше і зменшувати друге. І тоді, якщо ми витрачаємо більше, ніж заробляємо, ми заходимо в кредит і рано чи пізно прийдуть колектори і вимагатимуть нам це повернути. В ситуації з енергією це, скоріш за все, наше тіло якось цей кредит собі поверне. Ну, а якщо заробляємо більше, ніж витрачаємо, супер, ми енерджайзери, у нас є залишок енергії, який ми можемо витратити на щось важливе для нас. І це буде дуже корисно, якщо ви просто зараз розділите листочок на дві частини і запишете в одну колонку все, що вам енергію дає, а в іншу все, що її забирає. Я попрошу вас звернути увагу на деякі, можливо, неочевидні речі, які можуть забирати вашу енергію. Наприклад, часто нашу енергію забирають якісь внутрішні конфлікти, і ми цього можемо не помічати. Тобто, наприклад, якщо якісь наші цілі суперечать одна одній, ми можемо витрачати багато енергії на те, щоб всередині себе їх примирити, на те, щоб зупинити внутрішній діалог і повернутися до того, що нам треба зробити.
І тоді дієвим способом для підвищення нашої енергійності може бути сісти і вирішити нарешті ці конфлікти, розставити пріоритети і рухатися узгоджено з самим собою. Наступне, що я хочу сказати, це те, що важливий коефіцієнт корисної дії і наша ефективність, а не кількість задач у нашому списку на день. Це як з попереднім прикладом, нам важливо затратити якомога менше енергії і отримати якомога більше користі від того, що ми зробили. Тобто купити за нашу енергію найпотрібніші нам дії за найкращою ціною. І для цього нам варто і розуміти, які дії нам приносять найбільший результат, і яким чином ми їх можемо зробити найлегше, з найменшим опором. Цей пункт включає в себе також вміння розставляти пріоритети, і пріоритети – це не лише про те, щоб зрозуміти, що для нас є важливо, а й про вміння казати так і вміння казати ні. Бо якщо ми навіть вирішили, що це для нас є важливо, але не можемо собі сказати так, не можемо собі дозволити рухатись до цього важливого, цей пріоритет не спрацює. І з іншого боку, якщо ми не вміємо казати ні і не вміємо відмовлятися від того, що не рухає нас туди, куди нам треба, то теж цей пріоритет буде просто знанням про себе. Наступне, все, що можна зробити звичкою, краще зробити звичкою, бо так ви будете витрачати менше енергії і матимете менше опору. Формування звички в такому разі – це інвестиція, бо хоча спочатку нам треба вкласти в це доволі багато енергії і сил, потім воно окупиться, бо ми перестанемо на це витрачати свої свідомі зусилля. Далі є цікавий нюанс з потребами. Задоволені потреби дають нам енергію, і з іншого боку, енергія нам взагалі виділяється для задоволення наших потреб. Взагалі глобально все, що ми робимо, це те, як ми задовольняємо власні потреби. Варто стежити за тим, щоб усі ваші потреби отримували належну увагу. Нам не потрібен ні дефіцит чогось, ні перенасичення чогось. Бо і те, і інше буде знижувати нашу енергійність. Тому і бути голодним погано для енергії, і бути переїденим погано для енергії. І не отримувати зовсім похвали погано, і отримувати занадто багато похвали теж погано. І ще одне очевидне, але факт: для того, щоб залишатися енергійними протягом дня, нам потрібні перерви. Дослідження нам кажуть, що найкраще було б в цю перерву поспати 15-20 хвилин. Не більше і не менше, бо менше немає ніякого сенсу, а якщо більше, то треба буде занадто багато часу, щоб повернутися до бадьорості, і ви взагалі можете прокинутись розбитим. Але якщо у вас немає можливості поспати, навіть просто 10-20 хвилин посидіти з закритими очима, це теж дуже ефективно.
Далі дослідження нам рекомендують знизити фоновий шум і обирати однозадачність, коли це можливо. Нам здається, що ми можемо бути класними і багатозадачними, але дослідження показують, що навіть коли нам так здається, наша психіка все одно перевантажується, наша фонова тривога все одно зростає і наша кінцева ефективність все одно знижується. Наступна рекомендація не така очевидна, як всі інші, і вона звучить так. Нам варто виховувати в себе толерантність до невизначеності та фрустрації. З толерантністю до невизначеності все доволі просто. Коли ми очікуємо, що з будь-якої невизначеності вийде щось погане, ми стаємо надмірно тривожними, і це забирає багато нашої енергії. А от толерантність до фрустрації, тобто толерантність до дискомфорту, якщо вона дуже низька, ми починаємо уникати всього, що потенційно може завдати нам якогось дискомфорту. І може здаватися, що таке уникнення економить нам енергію, але в довгостроковій перспективі виходить рівно навпаки. Бо дуже багато енергії, часу і сил ми зливаємо впусту саме через своє ставлення до невдач і своє ставлення до дискомфорту. Хоча насправді і дискомфорт, і невдачі, і помилки – це нормальна і майже обов'язкова частина нашого буття. І щоб виховувати цю толерантність до невизначеності, толерантність до фрустрації, нам треба якийсь час просто її повитримувати і показати своєму мозку, своїй психіці, що і ми не розвалюємося від цього, і світ навколо не розвалюється, і взагалі все там далі після цієї фрустрації і невизначеності не так погано, як нам може здаватися. Наступне – знати свої години пікової продуктивності та планувати свій робочий графік з урахуванням цих годин. Ми різні, і хтось дійсно краще працює там з 8 до 9, а хтось з 12 до 16 і так далі. І це варто про себе знати і враховувати. Ну і для того, щоб це про себе дізнатись, вам потрібно просто самоспостереження та самозвіт. Тобто ви можете завести щоденничок і протягом 2 тижнів фіксувати, наскільки змінюється рівень вашої енергійності протягом дня. Наступна рекомендація – тримати фокус уваги на тому, що ви дійсно можете контролювати. Бо є така проблема, що ми доволі енергійно беремося за те, що насправді зробити не можемо. То ми доволі енергійно можемо працювати над тим, щоб всім сподобатись, хоча насправді ми мало що контролюємо в цьому процесі. Ми можемо дуже енергійно працювати над тим, щоб всі навколо були задоволені, хоча це теж мало від нас залежить. Якщо ви розумієте, що це може бути про вас, тоді я вам рекомендую тренуватися, переносити свій фокус уваги на те, що ви дійсно контролюєте, на те, за що ви дійсно можете нести відповідальність. Ще один пункт за результатами досліджень – це створювати собі різноманіття. За результатами досліджень ми можемо зробити більше справ, якщо вони будуть різноманітними.
Тобто, грубо кажучи, робити одне й те саме протягом всього дня буде більш виснажливо, ніж робити кілька різних справ і переключатися між ними. І останнє – створювати собі мотивацію. Зараз ви бачите спрощену схему факторів впливу та процесів, які беруть участь у мотивації. Отже, з досліджень нам відомо, що на мотивацію впливають три основні категорії факторів. Це фізіологічний стан, навколишнє середовище і наше минуле. Інформація про всі ці три категорії факторів підлягатиме низці процесів в нашому мозку, і в результаті він оцінить, наскільки багато він зможе отримати від того, що зараз виділить енергію на те, щоб ми пішли і зробили те, що ми собі надумали зробити. Тобто наш мозок оцінює, наскільки ми зараз в ресурсі, наскільки зараз навколишнє середовище взагалі сприяє тому, щоб ми отримали бажане, і враховує, а як було раніше, чи раніше, коли ми це робили, ми отримали винагороду, чи навпаки. І зважуючи всі ці витрати і можливі винагороди, він приймає рішення, давати вам мотивацію чи не давати. І, власне, це теж три фактори, на які ми можемо впливати, щоб створювати свою мотивацію. Тобто ми можемо дбати про свій фізіологічний стан, і це підвищуватиме нашу мотивацію. Ми можемо створювати навколо себе середовище, в якому буде найменше опору і будуть найбільш сприятливі умови для того, щоб ми досягали своїх цілей. І ми можемо працювати над тим, щоб наш минулий досвід підказував мозку, що ці дії будуть винагороджені. Тобто ми можемо самостійно підкріплювати в себе ту поведінку, яку ми вважаємо бажаною. Бо цей компонент минулого досвіду, він так і закріплюється. Якщо якась дія в минулому принесла нам винагороду, мозок закріплює, що це добре і це класно було б повторювати. Якщо якась дія призвела до негативного результату, це теж закріпиться. І тут є важливий момент, бо часом ми не винагороджуємо себе за ту поведінку, яку вважаємо бажаною, а скоріше створюємо зворотній зв'язок. Бо буває так, що ми навіть робимо щось правильне, наприклад, потренувалися, але в себе в голові ми собі кажемо, ти потренувався недостатньо, це було недостатньо добре. І тоді мозок не сприймає це як винагороду, тоді навпаки тренування буде пов'язане з тим, що ми себе за це покараємо. І звісно, що мотивації від цього стане менше. Тому навіть суто з практичної точки зору, навіть якщо ви зробили щось не ідеально, але це є бажана для вас поведінка, краще себе за неї похвалити. І останнє корисне для всього, чим би ви не займались, це плекайте позитивне ставлення до себе. Бо бути собі найкращим другом – це найбільша підтримка в усьому, за що б ви тільки не взялися. І я вам цього щиро бажаю. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео!